Є на нашій українській землі місця, що наповнені сокровенним, сакральним змістом. Побувавши в них тільки один раз, ми обов'язково хочемо повернутися ще раз. Густинська земля свята і світла. Тут все інакше, чим у нашому мирському житті. Люди, їх посмішки, повітря, квіти і трава. Тут навіть дерева мають зовсім інший, особливий аромат, і стоїть тут особлива кришталева тиша. Дивовижно красивою виглядає густиня в свята Православної церкви. В перший понеділок після П'ятидесятниці святкується День Святого Духа, і до того ж цей день є престольним святом Густинського Свято-Троїцького монастиря. Величезна кількість паломників, прихожан стікалися до стін обителі в цей день. Густинський монастир був наповнений святковим щебетом пташок, врочистим кришталевим дзвоном. Храми прикрашені духмяною зеленню. Всіх гостей привітно вітали настоятелька монастиря ігуменя Віра, насільниці монастиря. Божественна літургія велася преосвященнішим владикою Іринеєм, єпископом Ніжинським Прилуцьким, під відкритим небом. В літургії взяли участь священники Прилуцького благочиння різних єпархій. Під час богослужіння віруючі воздали подяку життєдайному Духу Господньому і вітали одне одного зі святом, яке є справжнім початком церкви і миттю її народження. Бог Отець послав до нас Сина на землю. Бог Син навчив нас любити Бога і ближніх, постраждав на хресті за гріхи людей, воскрес і вознісся на небо, обіцяючи учням Утішителя, Духа Святого. І тепер цей Дух Святий зійшов на учеників і наповнює засновану Христом церкву. Дух Святий зійшов на апостолів не лише для того, щоб просвітити і надихнути їх на труди і подвиги. Він зійшов, щоб залишитися в церкві Христовій на віки. Наша церква – це справа Божа, це справа Христа і Духа Святого. Церкву нашу ми не створили, але отримали її у спадщину від Христа і Духа Святого, від апостолів, від отців і вчителів церкви. Наша православна віра – це віра апостолів, віра святого князя Володимира, віра, яка вселяє в душі наші дух премудрості, дух розума, дух любові, дух, що веде нас до Царства Небесного.
У цей святий день, коли Свята Церква святкує День свого народження, святкує зішестя Святого Духа на апостолів, хочеться Привітати з цим святом і побажати, щоб ми згадували частіше слова апостола Павла, який говорить про плоди духовні. Кожний із нас покликаний в цей світ для того, щоб принести свій плід Богу, щоб потрудитися на землі і принести добрий плід. Які ці плоди? Апостол Павел говорить, що плід духовний, радость, кротость, милосердіє, на них немає закону. Через те Господь чекає від нас, щоб ми прирощували ту благодать, яку отримали. А можна її зростити тільки тоді, коли будемо творити добрі справи, коли будемо мати мир у своїй душі, тоді буде мир і в нашому суспільстві. Тож у ці такі нелегкі для нашої держави часи хочеться побажати перш за все, щоб кожна людина мала цей мир. Мир і в своїй душі, мир і в суспільстві, щоб могли мирно звершувати добрі славу, добрі справи во славу Божу. Нехай же благодать Божа завжди буде з усіма вами. Святом.
Під час божественної літургії линула у височинь щира молитва. Молилися всі за мир і спокій, за розуміння і добро, і душі наповнювалися такою невимовною радістю, сльози наверталися на очі. Божа благодать покрила всіх.
Да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
По закінченні літургії відбулася хресна хода з хоругвами іконою Святої Трійці. Люди просвітлено вітали одне одного зі святом, бажаючи здоров'я, миру, злагоди в душах, благополуччя.
День величний, незвичайний. Навіть хмарки і сонце єднають людей. Іде гармонія землі і неба. І хочеться сказати слова від серця і від душі щоб вони були почуті кожним із наших християн, православних на півночі, на сході, на заході і на півдні. Слова мого серця, слова, на які надихнув мене Дух Святий. Є земля, яку ми любимо, є земля, яку нам дав Господь. Отож я скажу свої слова. За синє небо, за жовте колосся, щоб нашій країні щасливо жилося, щоб північ і південь, і захід і схід жили всі злагоді вік і повік. А сили небесні нас не покидали, єдиним бажанням людей всіх єднали. Одне нам бажання – іти всім до волі. Не треба боятись, ми на своїм полі, це поле страждання і поле зневіри, що кров'ю полите, сльозами обмите своїх же людей, що в країні не треба, але Господь з нами. І поміч нам з неба у кожній краплинці, у кожній травинці, у синьому небі блакитній хмаринці, безкрайніх ланах, неосяжних просторах, весь люд трудовий, його правда на горах, гора сподівання, як жито колосся, що в Божому небі і сонцем сплелося. І лине народу, прийдіть нужденні, я з вами навіки мої благословені. Сьогодні Господь єднає духом всіх людей, християн наших православних. Адже вогонь, полум'я зійшов на апостолів, і апостоли стали говорити іншими мовами, серцем стали говорити розумінням кожного свого почуття єства крові. І ця кров об'єднала людей єдино. І сьогодні Владика Іриней служить службу Божественну літургію, де будуть вірні причащатися тайн Господа Спаса нашого Ісуса Христа. І ця наша сила об'єднає наш православний народ. А я ж тішуся з того, що Господь сподобав мене приїхати з Чернігова, поклонитися Густинській Божій Матері, поклонитися Прилуччині, землі маленькій нашій батьківщині. Адже не та земля, звідки ми маємо походження, а та земля, котрої ми їмо хліб. Кожної людини є своє минуле, і минуле, яке удосконалюється, минуле, яке втрачається. А ми ж сьогодні говоримо, щоб це минуле було благословене Господом і було нам зірцем, і нас благословив Господь віки віків. Амінь.
Сьогодні дійсно дуже велике свято, свято Різдва церкви. І саме головне, я хочу привітати всіх і побажати самого головного – мира, любові і добра всім родинам. І щоб Господь давав всім багатство в вірі, мудрості та любові. Це саме головне наше багатство – миру і любові.
У кожної людини є щось таке таємне, що вона може сказати лише Господу і Божій Матері. Саме тому ми і звертаємося до Всевишнього, йдемо до церкви, відвідуємо монастирі. Тут ми вчимося смирінню. Можливо, смиріння – це коли ти робиш добрі справи і нікому про це не розповідаєш. Можливо, це пробачити тим людям, котрим ти б не зміг пробачити ніколи в житті. А ще смиріння – це нести свій хрест з радістю, що б Господь не послав. Нехай лине в небеса молитва щира, нехай вона буде почута Господом, нехай Отець Небесний всім дарує довгі і благіє літа.